Станіслав Сафронов надав доручення профільним службам виконавчого комітету міської ради щодо поліпшення соціального та медичного захисту ветеранів війни. Наш святий обов'язок – піклуватися про людей, які подарували нам мирне небо, забезпечити їх гідними умовами життя, зазначив міський голова. Обговорювали на нараді і показники рівня влаштування дітей-сиріт до сімейних форм виховання. Протягом дві тисячі тринадцятого року з державних закладів влаштовано сімнадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, до сімейних форм виховання. Річний план завдання – чотирнадцять дітей. Виконано на сто двадцять один відсоток. На теперішній час у місті посиротіло п'ятдесят дві дитини, з яких влаштовано до сімейних форм виховання сорок вісім. Дві навчаються в П Т У. Одна дитина знаходиться у державному закладі. На сьогодні в місті двадцять чотири прийомні сім'ї та вісім дитячих будинків сімейного типу, де виховуються сто три дитини. За дві тисячі тринадцятий рік створено один дитячий будинок сімейного типу та дві прийомні сім'ї, куди влаштовано на виховання та спільне проживання десять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, що складає сімдесят один відсоток від річного плану завдання. Робота в зазначеному напрямі триває.